Ми всі з вами підприємцями зараз стали, якими вони хочуть оволодіти. А в дев'яносто сьомому році чому вони за нас не згадували? Коли ми покинули свої роботи, взяли дітей під руки і з такими тачками, як кравчучки, пішли з рябими сумками і почали несанкціонованою торговлею займатися. Багато всі мене знають, я вдова і в мене двоє дітей. Я хочу сказати так, що я сама педагог, я працювала в дитячому садку. В дев'яносто сьомому році, все, що я розказала, я з двома дітьми, в мене дитина одна хвора, я пішла і почала торгувати, і почала з низів. Я багато не достигла в цьому житті по бізнесу. Ну не повезло мені, бізнес розорився, в мене одне торгове місце. І якщо оцей податковий кодекс, який на, на чотириста сторінок надрукований, вони кажуть, що він дуже хороший для нас, якщо він війде в дію, повірте мені, я за цих от своїх маленьких двох дітей, а я в них одна, я не за себе, я навіть не за своїх батьків, а за тих діточок, в кожного вони є в сім'ї. Та я глотку перегризу. Виписка з протоколу засідання Координаційної ради асамблеї громадських організацій малого та середнього бізнесу України від двадцять третього нуль шостого дві тисячі десятого року. Слухали, ну там одне питання найболюче, про проект Податкового кодексу України. Вирішили визнати неприйнятними проект Податкового кодексу України та порушення законних регламенту та процедури в процесі його розгляду, підготувати, оприлюднити та надіслати відповідне звернення до народу як єдиного носія влади, органів влади та парламентських політичних партій. На друге, я дуже прошу, зверніть особливу увагу. Негайно розпочати підготовку до всеукраїнської акції протесту, яку провести в день розгляду проекту Податкового кодексу у Верховній Раді України. В рамках цієї підготовки організувати штаб і провести попереджувальні та мобілізаційні акції протесту у регіонах в період з двадцять четвертого по тридцяте червня. одинадцятого числа, одинадцятого травня до нас на асамблею в Хмельницький приїжджав Бродський. Знаєте це, да, слухи, слухами повниться земля. То що я хочу сказати, може президент і прем'єр-міністр не знає, що витворяє їхня посадова особа, то ми наголосили це від вашого імені в зверненні. Якщо він прийшов на сцену і, коже, і приходить і починає свій, свій виступ зо слів «Здравствуйте, друзья контрабандисти», про що це мова? Це триста чоловік, громадських діячів всієї України з'їхалися на цю асамблею, і це таке звернення. І коли пішло питання по поводу ринків, що ж ви робите з підприємцями, які мають два, три, шість квадратних метрів торгової площаді, то він сказав на російській мові такі, такі слова: а что, вы хотите сказать, что на рынке продавцы работают, э, предприниматели? Нет, это вот те люди, за которых они податки не платят. А настоящие предприниматели отдыхают в Турции, в Египте. Потом остановился и сказал, нет, я же возьму выше, на Бали. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто їздив туди, шановні підприємці, риночники особливо. То ви скажіть, якщо голова Такого е, е, держ, голова Держкомпідприємництва цього уряду дозволяє нам доносити таку інформацію і таке дозволяє собі говорити. Скажіть, будь ласка, невже ж ми не можемо подати звернення у відставку його, правда? Якщо, я думаю, путем голосування зараз, давайте ми проголосуємо, хто за відставку голови Держкомпідприємництва України Бродського Михайла Юрійовича. Прошу голосувати. Одноголосно. Значить, ми готуємо звернення від вас.
Всі підприємці нашої області та й в цілому України сьогодні вкрай обурені намаганнями цієї злочинної влади знищити малий і середній бізнес шляхом впровадження цього так званого податкового кодексу. Адже на наших очах так звані податкові канікули були перетворені на цинічний фарс. Що це за канікули, коли близько десяти видів підприємницької діяльності, які раніше були на єдиному податку, переводяться на загальну систему оподаткування? Коли фактично збільшується податок на додану вартість, податок на прибуток, коли для підприємців вводиться так звана презумпція винності, коли податковим інспекторам надаються права працівників ен ка ве де тридцять сьомого року. Ми вимагаємо, перше, негайного відкликання проекту Податкового кодексу на повторне перше читання. Друге, проведення широких громадських слухань з представниками незалежних громадських організацій малого і середнього бізнесу. Якщо цього не буде зроблено, як сказали мої попередники, ми підемо на Київ.
Фактично робиться то саме, що зараз відбулося в Росії, що все приватне підприємництво підібрали під себе олігархічні клани. Дивіться, що в нас робиться. Заходять великі супермаркети, великі компанії, фактично всі дрібні магазини, скільки магазинів дрібних збанкрутувало після того, як зайшов до нас фуршет. І що, так дуже добре в тому фуршеті, все дуже свіже? Чи скільки в нас збанкрутувало людей, які торгували будівельними матеріалами після того, як зайшов до нас Епіцентр?
Так само йде фактично узурпація всього господарства. Людей хочуть перетворити на жебраків, якими буде дуже легко управляти і дуже легко маніпулювати. Якщо нас не буде на цій площі тисячі, якщо нас не буде десятки тисяч в Києві, до тих пір ми нічого не зможемо зробити.
Зараз, на превеликий жаль, задурманені московською російською брехнею, всі туди дивляться і будують нам черговий концентраційний табір.